Виклав Гончаренко, він в Одесі, виклав, значить, відео, він каже, ось що розкидано перед оперним театром. І показує дорогу, на якій, ну, де машини їдуть, да? От біля оперного театру. І він показує там якісь шматки чогось, ну, щось розбите таке, розумієш? Я не зрозумів, про що йде мова, що таке. А тепер Юля мені надіслала. Російські загарбники атакували ракетами історичне середмістя Одеси. Про це голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив у телеграмі. Кіпер наголосив, що загроза не минула, та закликав жителів міста залишатися в укриттях. От тобі.
Ну, балістика, на жаль, з Криму вона досить швидко досягає Одеси, і тому, як я розумію, наше ППО не завжди встигає.
А вона з Криму? Вони з Криму стріляли?
Б'ють по Одесі, як правило, б'ють з Криму, причому цими комплексами «Бастіон» або такого, це протикорабельна берегова оборона російська. І, на жаль, швидкість їхнього досягання Одеси є настільки, ну, короткою, що ще, да, дуже складно збити, тому, скоріш за все, ось це приклад результату, але черговий раз про те, як терористичний режим Росії б'є по цивільному населенню Одеси, по цивільних об'єктах, зовсім не по військових.
Ну да, не встигають нічого. Ще одна новина, міжнародна, така приємна, можливо. Міністр закордонних справ Італії Таяні провів переговори з держсекретарем США Рубіо, зокрема щодо питання підтримки України. За словами Таяні, Рубіо запевнив його, що Сполучені Штати не відмовляться від України. Таяні також наголосив на важливості присутності США в Африці та Середземномор'ї. За словами глави МЗС Італії: головний урок нової ери президентства Дональда Трампа – необхідність для Європи активніше відстоювати власні інтереси. Європа має бути сильною не лише у впровадженні правил, а й політично та економічно, сказав він. Ну, справедливі слова, я так думаю, в усьому.
Ну, а крім того, що Європа ще має бути і сильною зброярно, якщо можна так сказати, або мілітарно, тому що абсолютно.
Ну, це він же і каже, не лише у впровадженні правил.
Але далі економічно. Ще я думаю, що дуже важливо, що це усвідомлення потроху прийшло до різних європейських країн, до великих і менших. І я впевнений, що воно тепер надовго залишиться з європейськими країнами, і той рівень, який був раніше в і витрат, і формування мілітарне, збройне, я думаю, він буде змінений, він вже змінюється. Європа насправді озброюється.